Вітаю, друзі. Зеленський зробив декілька заяв, які ставлять перед нами запитання, чи все він розуміє, що відбувається, чому знову намагається перекласти всю відповідальність на партнерів, чому не визнає свої помилки і взагалі в якій реальності він знаходиться. І щось мені підказує, що він знаходиться в тій реальності, де Татаров все ще вбиває кадирівців на початку повномасштабного вторгнення. В тій, де це відбулося, а не в нашій, де цього ніколи не було. Зеленський заявив, що Україна може програти в війні в разі скорочення допомоги Сполучених Штатів. Процитую. Якщо скоротять, я думаю, що ми програємо. Звичайно, в будь-якому випадку ми залишимось, будемо воювати. У нас є власне виробництво, але його недостатньо, щоб перемогти. І я думаю, що робити. Я думаю, що цього недостатньо, щоб вижити. Але якщо таки буде американський вибір, ми вирішимо, що нам робити, наголосив президент. Знаєте, ну, по-перше, від цього тхне знову намаганням перекласти всю відповідальність на партнерів. А готуватися до цього Зеленський не думав, він завжди думав, що завжди будуть давати гроші, зброю безкінечно, він буде робити, що хоче, він буде себе качати, свій рейтинг на єдиному телемарафоні, а створити своє виробництво він про це не думав. А, ну так, звісно. Коли він казав про те, що ми можемо, звісно, втричі збільшити витрати на армію, але тоді зможемо будувати дороги, але для нас це проблема, це ж було для нього в пріоритеті, саме дороги. А зараз знову гроші в дорожньому фонді є, гроші на піар на єдиному марафоні є, гроші на офіс президента є, гроші на псевдоінвалідів з прокуратури є, а гроші на власне виробництво немає. Дивна ситуація, але винні в цьому партнери. Знову у всьому винні партнери. Знову програємо через них, а не через помилки Зеленського та його шобли. Ну це дивна ситуація. Це ж партнери, мабуть, саботували ракетобудівну програму України. Це ж партнери пропонували готуватися до травневих шашликів та розбирати тривожну валізу. Це ж партнери не проводили мобілізацію. До речі, це ж партнери вкладали гроші в асфальт, а не в армію. І це ж партнери дійсно зірвали мобілізацію та зняли Залужного. Ну а хто ж інше? А мабуть, іще партнери теж яйця по 17 гривень хотіли реалізувати в Мінобороні. Це все партнери, ну а хто інше? А головне, це ж партнери фактично показують, як вони керують країною. Чи не партнери? Країною керує Зеленський? Тоді запитання, може, не до партнерів. І тоді, якщо не партнери справді винні, то хто довів країну до такого стану? Отут дуже добре, щоб Зеленський подивився в дзеркало і побачив ту людину, яка винна у всіх проблемах, тому що в нього повнота влади, це він зараз керує країною, і це його дії призвели до такої ситуації. Можу покроково пояснити, чому, але ви і так все це знаєте. Але наступна заява Зеленського взагалі мене здивувала і мені здалося, що він знову перекинувся в якусь іншу реальність, тому що зміна його позиції сталася кардинальна. Що він сказав? Ми не можемо витрачати десятки тисяч наших людей на те, щоб вони гинули за повернення Криму. Ми розуміємо, що Крим можна повернути дипломатичним шляхом. Так сказав президент Зеленський в інтерв'ю. Цікаво, а що, на думку Зеленського, ще можна повернути дипломатичним шляхом? Може, можна повернути Маріуполь дипломатичним шляхом? Донецьк, Луганськ. Чим Крим відрізняється від Донецька і Луганська? Чим Крим відрізняється від Сєвєродонецька, Лисичанська? Чим Крим відрізняється від Бахмута? Чи він взагалі не планує їх повертати? І зараз знову звучать виключно гучні заяви. Вибачте, я щось не дуже пам'ятаю, може ви можете нагадати мені, хто це сказав? Сказав, якби я тоді був президентом, ми би всі там вмерли в Криму, але зелених чоловічків не пустили. Не пригадаєте, хто це сказав? Мені щось здається, що це слова Зеленського. Він взагалі дуже багато говорить і потім не робить. Дивна ситуація. Зеленський вже почав готувати суспільство до того, що це у всьому винні партнери. До речі, а це партнери винні в тому, що Зеленський, навіть маючи всі можливості і ресурс, не зміг з ними ні про що домовитись і нічого підписати. Може, все ж таки це рівень компетенції, вміння і знань Зеленського призвели до такого? А це партнери знову будуть нам розповідати про те, що та все нормально. Зараз відсвяткуємо Новий рік і за 2-3 тижні закінчимо війну. Ні, це ж не Зеленський, це не партнери казали. А про 2-3 тижні казали представники Офісу президента. До речі, там багато що казали, але з того, що вони кажуть, майже нічого не відбувається. Я дуже пам'ятаю дуже гарно, як вони сказали, ми подаємо заяву до НАТО. Я тоді запитав, а ви взагалі це з НАТО якось узгодили? Ви домовились про що? Ні. І так і сталося. Правда, потім Зеленський волав на зустрічі Байден, чому ми не в НАТО, мабуть, забувши все, що він робив, і, мабуть, не розуміючи, що НАТО – це військово-політичний альянс. Але, знаєте, ну, партнери, до речі, теж тут повели себе не дуже, але в мене питання інше. А де наші гранатомети? А де наші українські кулемети? А де ті 100 ракет, про які казав Зеленський нещодавно, що в нас вже є вироблені свої 100 ракет? Де вони? Я не хочу бути якимось там, ну, пророком, але мені щось здається, що вони в тій реакції, в реальності, де і Татаров, який вбиває кадирівців, і досі. В уявній реальності Зеленського. До речі, коли він каже, я дав завдання Зробити за 2025 рік 3000 ракет. Супер. Росія, якщо я не помиляюсь, згідно з звітом нашої розвідки, робить 50-60 ракет на місяць. А ми будемо робити, згідно цього заяви Зеленського, 250, в 5 разів більше. Угу. Щось мені нагадує цей старий анекдот, чи вип'є лошадь ведро водки? І відповідь: випити вона вип'є, хто ж їй дасть? Так само і тут. А завдяки якому ресурсу, яким грошам, яким технологіям ми будемо виробляти? Може, завдяки тим історіям, що Зеленський не передислокував зі своєю командою все виробництво, яке було, його розбомбили росіяни? Ну, про все всі знають. Може, він буде це робити на колінці на кухні? Ну, маю сумнів. До речі, він там обіцяв робити і 3000 ракет. Хоча вірю, що Зеленський зможе зробити ті 3000 ракет серед 1 мільярда дерев, які будуть вироблятися там, використовуючи 1 гігават електроенергії, який Зеленський обіцяв створити в Україні до нового 2025 року, але створено чомусь тільки 6%. А все це буде спостерігати 1 мільйон дронів. І головне, що ніякої корупції при цьому не буде. Ну, вірю. Хто ж не вірить? Зеленський сказав, ну він же не може обманути. Він же завжди каже те, що є в його голові, в його реальності. Ну, в тій реальності, де Татаров вбиває кадирівців. Пам'ятаєте? Дуже цікава історія. А ще мені цікаво, а Зеленський взагалі розуміє, що от такими заявами він, по-перше, підриває наші стосунки з партнерами, намагаючись на них перекласти всю відповідальність і знімаючи її з себе. По-друге, заява про Крим, він зраджує кримчан, які чекають на повернення, а ще він починає позбавляти кримських татар своєї батьківщини. Тому що фраза про дипломатичне повернення – це про те, що ніколи не повернеться. Росія не віддасть дипломатично Крим. І ми всі це розуміємо. Якщо Зеленський це не розуміє, то він бовдур, дурень. А якщо розуміє, то брехло, якщо каже так. В будь-якому випадку в мене стає ще більше запитань про стан нашого президента, який відірвався від реальності. Як сказав Ігор Лапань, поверни цього космонавта на землю. Ну, тому що його заяви не співпадають з тим, що відбувається. І його вечірні відосики, які в народі починають називати гундосики, ну, вже не інформативні. Хай він в них розповідає, як він дипломатично хоч щось повернув. Хоч щось. А, ну так, я пам'ятаю, він же тоді казав, що треба подивитися в очі Путіну, і він там побачив, до речі, Відсутність бажання воювати. Це говорить про одне: зі здоровим глуздом у Зеленського все гірше і гірше. А я не знаю, чи розуміє він, що це не гра в клуб веселих та кмітливих у Маслякова, а війна і керування країною, і вони відрізняються. Тут жартами та експромтами ситуацію не врятувати. Тому мені б дуже хотілося від президента воюючої країни, моєї країни, почути план дій, не ефімерні якісь пропозиції про єдність, якої від нього не дочекаєшся, а справді, як він хоче повертати Крим, і бажано, хай він розповість, як він це хоче зробити дипломатичним шляхом. Бо поки це нагадує все ж таки маячню. І мені від цього стає трохи ніяково. Бо якщо президент воюючої країни несе маячню, то в нас проблеми.